І так, друзі, всім привіт! Дивіться, що я сьогодні вам хочу показати. Бачите, да? AL-KO. На що похоже? Як бачите, скорше всього, похідна, з яких йдуть китайські мотокоси. Тому що це настояще AL-KO, фірменний інструмент, а комплектуючі, картера, мотор, все таке, як китайських мотокіс. В чому проблема? Цей AL-KO не заводиться. Це, як бачите, це вже казав той іздержки праці. Да, і, до речі, інструмент живучий, дуже даже живучий. Розкажу чому. Самий перший показник живучості інструмента — це більшість всього карбюратор. Чому так я кажу, зараз я вам доведу. Дивимося. Ось наш карбюратор. Як бачите, що тут відсутнє? Правильно, регулювання. Верніше, не регулювання. Винт качества суміші. І від яке, яким треба настраювати карбюратор. Тобто цей інструмент заздалегідь настроєний на заводі, зроблено так, як Спарта двадцять п'ять. Також йдуть без регулювання іменно в карбюраторі. Тому вони і живучі. Тому що в першу чергу нема що крутити. Це самий основний фактор живучості. <laughs> Що нема що крутнути, значить нема що спортити. Нема що спортити, значить буде довго робити. Так, ну, не заводиться. Будемо пробувати дивитися. Він, винтики тут вже всі, як бачите, не такі. Тобто не під шестигранник, а під квадрат. Е, під хрест, вибачаюсь. І так, далі розкручуємо.
Так. Свічка, звісно, вже поміняна, не рідня. Так що тут, тут я щось сумніваюся, що свіча стояла б. Да, до речі, тут, бачите, зроблено. А, термоусадка, я понял. Термоусадка і. Оба! І що ми бачимо? І бачимо ми тут, як зараз вам покажу ближче. Тобто, те саме, що в китайських мотокосах. Да, ну тут вже тюнінг, я так розумію. Да, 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 це вже навряд чи воно рідні. Да, це вже до, доопрацювання. І розбираємо далі. Попробуємо плоскою отверткою. Все, пішло. Да, до речі, болтики на вихлопні е, йдуть під біту на чотири. Так. І що у нас тут є? Так, ну прокладка така подовжена. Знімаємо. Ага. Знімаємо болти. Ну, термозахист. Обикновений глушник. Тобто сітки на виході нема. Так, подивимося, що там робиться далі. Так. Як бачите, я думаю, вам видно. Закоксована, що це капець. Дивіться, поршень чорний.
Це просто жесть. Ну, то це таке. Будемо далі дивитися. Ну, заміна сальників. Е, треба буде вскривати. Далі дивитися, що там робиться. І вирішувати це питання. Але самі бачите, що робиться всередині. Всередині поршень, по суті, якщо нормальний все в інструмента, повинен бути просто блистящий, чистенький. Там може бути зверху доколи хилить нагар, але, а тут в нашому випадку просто як треш якийсь. Дивіться, бачите, да? Коломас під поршньовою. Ну що ж, мабуть, масла ніхто не жаліє сюди. Та й мотор це такий, якщо чесно, що масло повинен споживати. Тому розберемо далі. Кому цікаво, не переключаємося, дивимося. Погнали. Ну що, друзі, продовжуємо. Дивимося, бачите, все закидане. Зняв я вже завтра, відсоєдинив конус разом з вудкою. І е, сцеплення вам знайоме, але факт в тому, що воно облегчене. В других, взяти китайських, там трошки воно потяжче буде. Ну там і, як би будемо говорити, трошки вони помощніші. Це у нас тримерок виходить. тридцять три кубіка, тобто маломощний косільний апарат. Так, ну що, є нюанси. Тут теж все мокре, як бачите. Треба буде замінити. Повідкручуємо, трошки передивимося, щоб менше було нюансів. Так, погнали. Так, тут у нас йде, гвинти йдуть або хрест, або плоска. Значить, беремо отверточку, бо зажато сильно. Так, є. Зажато по-настоящему. Так, відкручуємо.
Довгі тут різьби. Так, є, один відкрутили. Знімаємо. Як бачите, знайомий карбюратор, да, вам? Знайомий. Але те, що тут немає замість винта якості суміші, тут його нема, як бачите, цього винта. Так, а що ж у нас далі є? Хе. А далі у нас є от що. Так, або я не побачив, або тут нема прокладки. Ну да, не стоїть. Ну, понятно, що вже якби в нього заглядали. Но прокладочки тут нема. Все в траві, воздухоотводи всі забиті, ніхто його не чистив, нікому воно не треба було. Так. А без прокладочки, хто розуміється на даній темі, робити воно не буде. Тому що не буде срабатувати імпульс і не буде давати заводити. От і все. Так, ну що, розбираємо далі. Тут вже трошки болтиків вже сучасних є. Но це не важливо, ладно. Розкрутили. Раз, розкручуємо ще два. Дістаємо стартер і що? Вуаля! Як бачите, знайомий вам і нам стартерок стоїть. Дві проволочки. Так називаємо. Так, кладемо сюди. Це знімаємо.
Так, це є. Тепер будемо пробувати розкручувати тут. Тут у нас вже стоять два під плоску. Ну, тут, звісно, своєрідна форма, такого якби ще я не бачив. Ще не то. Так, там на вісім на вісім. Все, віджали. Знімаємо. Точно те, що в китайських мотокіс. Такий же ж маховичок. І все заліплене в мазуті. Означає, що сальники треба міняти. Так, ну далі, я думаю, ви бачили в мене, як то відкручуємо два болта, закручуємо сйомник, знімаємо. Там, кому казав той, хто не бачив, є на каналі, можете зайти подивитися, як то все робиться, щоб я не задержував вас в часі. Ще зніму даний карбюратор. Так. І дорозбираю до сальників. Як бачите, все в дуже гарному стані, потребує заміни.
Зняв сальничка. Дивіться, що відбувається під подшипником. Прийдеться її всю барахолити, мабуть. Дивіться, що там робиться всередині. Також ще один нюанс, як бачите. Якщо видно, тріщина, бачите, в впускному колекторі. І вона також може давати свої мінуса. І ви будете мучитися з інструментом. Ну, вже якби є ще нюанс. Так, а що осталося?
Так, як бачите, яка красота. Це капець просто. У мене ще такого ніколи не було. <laughs> Казав той, все буває в перший раз. Це просто треш. Я не знаю, це, напевно, тут маслом годували її одним. Дивіться, що всередині робиться. Поршень весь смазки і кольця позасідали. Кольця не рухаються. І каже, не заводиться. Понятно чому, так? Коли масла багато давати, дивіться, ось сюди палець, залюзовано повністю нагаром. Тут ще чуть-чуть. Це капець. <laughs> Да. Ну отак. Ще роз'єднаю картера, будемо де далі дивитися. Так. Так, тут які у нас під плоску вроді би ще гляну.
Це просто капець. Ну нічого, то все це можна зробити. Но, скоріш за все, що, я ж кажу, зловживати маслом. Сільський варіант, казав той, типу, що кашу маслом не спортиш. От вам результат від масла, як ви бачите, все закоксоване. Плюс невідомо якої якості те масло. Ну що, дивимося далі. Опа. Дивіться, яка краса. <laughs> Да. Ну тут посадка на цьому почіпнику, на другий почіпник посаджений жорстко. Тобто треба випресовувати. Ну от як бачите, а ото таке воно все тут. Гарне, гарне. Ну що, от я вам розібрав <laughs> даний інструмент. Це в нас, так як я казав, AL-KO тридцять третьої моделі. І отаке в неї всередині робиться. По, по суті, нічим не відрізняється вона, я ж кажу, не знаю, чи хто аналог, чи AL-KO аналог, а з неї списували, чи другі моделі. Ну, є китайські мотори, практично ідентичні цьому моторові. Ну, я ж кажу, ну, це просто, це просто. <laughs> Я думаю, відео трошки затягнулося в нас. Це буде вам як розборка мотокоси фірми AL-KO. Ви побачили, з чого воно зроблене. І надалі будемо казати, чистити, драяти, міняти те, що треба замінити, і складати. А на сьогодні це буде все. Ждіть далі відео.